На етапі планування державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас було рішення Ради національної безпеки і оборони, до якої входить вище військове командування, щодо того, яка ж сума має бути закладена на видатки оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це була сума два і два трильйони гривень, яка була відображена в державному бюджеті, тому що військове командування планувало, що цих коштів, коштів вистачить. Але коли почався новий рік і е, вони побачили, що ситуація з підтримкою міжнародних партнерів змінюється, ми зрозуміли, що, точніше, уряд зрозумів, що зростає потреба в закупів, власних закупівлях озброєння, тобто наші партнери стають постачати менше зброї. Тоді стало зрозуміло, що ем, потрібно використовувати більше власних коштів на цю потребу і, е, власне, в перші півроку було законтрактоване озброєння та боєприпаси на е, великі суми, понад триста мільярдів, які е, були наближені з майбутніх видатків на зарплату військовослужбовців. Таким чином, зараз і уряд, і парламент мають оперативно внести зміни до державного бюджету, щоб потреба у ем, забезпеченні військовослужбовців і у майбутніх закупівлях озброєння була повністю закрита. І зараз іде сума, якраз ви правильно сказали, про мова йде про чотириста мільярдів гривень.